Вінниця. Коротко про головне на 13 червня. У Вінницькій громаді перевірили 41 криницю, з яких п'ють воду місцеві жителі. Лише в трьох вода безпечна, у решті знайшли шкідливі бактерії та речовини. У багатьох криницях виявили коліформи. Це бактерії, які можуть з'являтись у воді після забруднення фекаліями. 13 червня Ізраїль завдав масованих авіаударів по Ірану. Загинули ключові генерали. Іран відповів дронами. Закрито небо, ціни на нафту злетіли. Світ на межі масштабної війни. На Вінниччині стартував сезон лісових грибів. На ринках обласного центру продають перші білі та польські. Ціни сягають 300 гривень за кілограм. Місцева влада виділяє 20 мільйонів гривень для Вінниця облводоканалу для оплати електроенергії. Причина – підвищені тарифи на електроенергію та незмінні тарифи на воду для населення. Місто отримає 81 мільйон гривень на розвиток безбар'єрної інфраструктури, зручної для маломобільних мешканців. У Вінниці стартував сезон 31-го пришкільного табору. Школа не лише для відпочинку, але й розвитку дітей під час літа. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.